Треба чубу додому, мабуть, відвести, бо цей пес реально від нас ноги ходить на метр.
А ми влаштували цей захід на підтримку Збройних сил України, щоб зібрати кошти на допомогу хлопцям, також приготувати по тисячі порцій, тисячу порцій курки та також тисячу порцій бограча.
Ми хочемо нагадати нашим військовим, що про них піклуються, турбуються і дуже чекають вдома. І тому саме їжа, яку ми готуємо разом із шефом цього закладу, щоб вона була така смачненька, домашня. Бо я бачу їх посмішки, бачу їх натхнення, і я знаю, що коли хлопці змотивовані, то ми отримуємо гарні результати на фронті. І це вкрай важливо для нас зараз, бо ми наближаємо перемогу таким чином.
Пресуєш, прижимай, підтягуй. Молодчинка, давай тепер жовту.
Е, Це все готує дитячий садочок «Зеленсад» м, е, для діток в садочку, тому все воно корисне для здоров'я, з турботою про здоров'я, мінімальне цукру, все як, як потрібно для діток. Пригощайтеся медочком і чайочком.
Готуємо смаколики. У нас сьогодні е, картопля по-селянськи, кукурузка на грилі, лаваш з сиром, шашличок і короночка нашого – це бограч. Бограч – це венгерський суп.
Ми плануємо проводити такі заходи як можна частіше, щоб привертати увагу людей.
Е, Запрошую всіх на благодійну ярмарку для підтримки військовослужбовців. Підтримайте нашого бійця смаколиком і донатом обов'язково, тому що в нинішній час це дуже-дуже-дуже важливо. Е, Так само е, запрошую всіх до нас в гості в Хайтак спробувати е, дуже смачні бургери.